Вітаю всіх! У мене нещодавно були клієнти. Військові, круті клієнти. <laughs> Скажу чесно, вони титани. Натякну так, ті, що відбили хороший штурм. Вони молодці. Так, тепер мене цікавить ось що. Питання ж було про ротацію. Тепер я хочу подивитись, чим загрожує для України відсутність ротації на нулі в дуже гарячих точках. Чим загрожує для України відсутність ротації військових на нулі в таких дуже-дуже гарячих точках? Чим це загрожує для України? Покажіть нам. Дійсно. Ну, це відсутність справедливості, втрачені можливості, зміни не на нашу користь однозначно. Розумієте? Для нас це загрожує повторення ситуації з окупацією, в принципі, з поганою ситуацією на полі бою. Кінцевий результат який? Ну, ось ворог, ось імператор, це ворог. Вісімка мечів, окупацію території. Загрожує нам окупацією території. Знову окупацію території нам це загрожує, якщо ми не будемо це враховувати. Тобто це буде конкретне повторення сімка жезлів. Ось це захист наш, який нам потрібен. І вони нас захищають, їм потрібна ротація, однозначно. Нам це загрожує конкретною повторною окупацією дежавю, ось колесо фортуни, ось вам знову території, які будуть знову там, де були, в нехорошому місці. Дійсно, це правда. Тепер, до кінця року відбудуться серйозні ротації на нулі, де люди постійно відбивають штурми. До кінця року будуть серйозні ротації на нулі, де люди постійно відбивають штурми. Давайте так подивимось. Будуть шістка жезлів. Дивіться, шістка жезлів – це крута карта, це результат. Хороші новини – результат, дійсно результат. Відлюдник. Дивіться, по відлюднику це все буде проходити досить непублічно, без зайвих коментарів. І про це будуть дізнаватись люди не відразу. Трійка пентаклів, нові, навчені, нові. Ось, дивіться, приїдуть нові. Нові ресурси, нові люди і допомога тут виходить. Але це буде не відразу всі, помірність. Ви бачите? Обмежено. Тут скажу так. Ротації будуть однозначно, але це буде помірно і поступово, бо Україна не може відразу всіх на всіх поміняти. Це буде поступово, обов'язково.
Ну і ворог вже, бачите, знову вилазить. Ось, це ворог, це наші. І все по колу. І в них ротація, і в нас буде ротація. Відразу скажу, ротація буде з обох сторін. З обох сторін вона буде. Але вона, слава Богу, що буде у нас. Кажуть про нас. Тут питання було про нас, у нас буде. І це дуже добре, бо це вже ж ні в які рамки не лізе.